Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти свій 5-й звіт по моєму декоративному річному проекту ProjectPan, який я веду протягом всього 2022 року. Нагадаю, що в ньому беруть участь 40 продуктів декоративної косметики. І давайте почнемо з того, хочу вам показати, яких результатів я добилась за попередні 4 звіти, тобто які у нас наразі є порожні баночки. Всього з 40 продуктів за 4 звіти є 22 порожні баночки, ви бачите їх перед собою. Це 4 тональних креми, 8 парфумерних водичок, одна пудра, одні рум'яна, одні рідкі тіні, потім 2 консилера, один олівчик для губ, ось цей маленький, так, 2 лаки, одна база під тіні і одні тіні для брів. Це 24 порожні баночки за 4 попередні звіти. І у нас залишилось 18 продуктів в цьому проєкті, і давайте їх будемо дивитись. Почнемо давайте з тональних кремів. А, ще скажу, що цей звіт я знімаю трохи швидше, я би мала його знімати на початку в перших числах листопада, але знімаю в середині жовтня і зараз поясню чому. Покажу, почнемо з тональних кремів. З першої порожньої баночки. Ось такий тональний крем від Oriflame Illuskin Aqua Boost. Тут SPF 20, 30 мл, повністю у мене закінчився. Ось на початок було стільки, на якийсь звіт було стільки, і повністю я його закінчила. Я навіть пензликом повністю тут вимазала. Не того, що він мені так дуже сподобався, просто хочу цю баночку використати для пробників консилера. Хочу перелити, бо тут зручний, досить зручний дозатор і зручно буде користуватись таким консилером. І тут об'єм 30 мл надовго стане. Тому я саме і знімаю звіт трохи швидше, щоб вам вже показати, що це порожня баночка, і з чистою совістю помити, як то кажуть, і вже використовувати в інших цілях цю баночку. Тобто це в нас перша порожня баночка за цей звіт. Так. Далі ще один тональний крем, який бере участь. Ось такий BB-крем від Холіка Холіка, це сяючий.
Тут SPF 30, тут 30 мл. Його залишилось уже менше половини. Давайте зробимо свотч, як він виглядає. Не дуже він мені подобається, скажу чесно, але я зуміла його трохи, як то скажуть, приборкати, і він менш-більш нормально виглядає на обличчі. Його треба зовсім трішки. Головне з ним не переборщити, це перше правило. Друге правило, я все-таки навчилась його наносити на сонцезахисний крем, але треба дуже довго чекати, ну, з півгодини, поки цей крем сонцезахисний впитається, і тільки тоді наносити тональний крем. І на нього, не дай Бог, ніяку ні пудру, ні рум'яна, нічого, ніяких сухих продуктів, тільки кремові продукти. Я наношу або кремовий скульптор, або кремові рум'яна, ну, от таким чином я дію, і тоді він нормально виглядає. Так, давайте далі. З тональними ми закінчили, давайте це трохи вбік, бо цей лишається, а це вже все-таки порожня баночка. Так, давайте пудру покажу вам. Вона у мене теж повністю закінчилась. Ось така від Avon Mark. Тут великий об'єм досить, це розсипчата пудра 9 грам. Ось так в мене йшло рівномірно, можна сказати, менш-більш. На попередній звіт було зовсім мало. І я повністю її закінчила. Це така прозора пудра, в принципі, непогана. Ну, але вона просто фіксуюча і матуюча, трішки матуюча. Влітку було добре. Зараз мені без потреби пудра взагалі, хіба що якусь сяючу я використовую. А ось така без потреби, і я рада, що я її повністю закінчила. Звичайно, більше повторювати не буду. Ну і взагалі Avon я поки що більше не замовляю. Це в нас наразі друга порожня баночка. Так, далі, що в нас ще залишилось для обличчя? Ще ось такий бронзер від Lux Visage. Вже такий поломаний, я його перепресовувала, бо він в мене побився. Ну, чесно кажучи, результатів по ньому немає, як таких. Можливо, ось тут якась така невелика ямочка. На жаль, не можу показати фотографію за попередній звіт, бо в мене всі видалились ці фотографії, хіба що вставлю, якщо знайду на початок проекту. Ось так він виглядає. Зараз він мені трішки вже затемний, ну, я його зовсім капелечку беру і тоді використовую, і тоді непогано. Ну, от стільки я сумніваюся, що я його використаю за цей рік. Думаю, він перейде, напевно, ProjectPan і на наступний рік, а може ще й не наступний. А можливо, і не буду брати, не знаю, подивлюсь. Далі, давайте покажу вам рум'яна. Рум'яна в мене наразі дві штуки є в проєкті. Одні кремові, одні а-ля тіні, але я їх використовую як рум'яна. Давайте почнемо з кремових.
Ось стільки їх є. Ну, результат є, бо я повністю забрала з цієї стінки. Правда, фото вам не можу вставити хіба що на початок проекту, тому що, повірте вже мені так на слово, тому що або подивіться попереднє відео за четвертий звіт, і там можна буде побачити, що тут ще були тіні на цій стінці, і тепер немає. Ой, не тіні, перепрошую, рум'яна. І мені здається, що трошки збільшилось дно, ну, вони закінчуються, вони вже закінчуються, вони вже розмазані по стінках, отут тільки трошки, можливо, більше. Давайте, до речі, зробимо сводч. Так, ну, це такі, мені подобаються взагалі кремові рум'яна, але я більше їх такі, ні такі, ні інші кремові рум'яна брати не буду, тому що їх може сміло замінити будь-яка помада. Будь-яка помада, ви використовуєте як кремові рум'яна і все. Я думаю, в кожного є ось така <laughs> персикова рожева помада. І вона так само працює, і нею зручніше користуватись. На лице один мазочок, пензликом розтушував і все. А тут треба чи кісточку, чи руками туди лізти. Ну, одним словом, не дуже зручно. А відтінок ось такий непоганий. Ось. Так, і другі рум'яна, ось такі, це тіні від YvesRocher, але вони мені як тіні взагалі не подобаються. Ну, такі, знаєте, рижі, персиково-рижі, з легким сатиновим блиском. А як рум'яна досить непогані. Ну, результата як такого, може, й нема. Ось тут чуть-чуть є така впадина, але, можливо, вона була і на попередній період. Так, фокус. Давайте зробимо сводч. Ось тут. Колір мені подобається, тому що в мене є веснянки, і мені такі персиково-рижі кольори підходять часто. Я люблю такі макіяжі теплі. Так, з рум'янами ми закінчили. І давайте що, для лиця ще щось є, я щось не бачу. Давайте переходити до брів. Так, для брів в мене було 3 олівчика. А, ще вам скажу, <laughs> у мене досить того, що стерлись фотографії, ще і загубився зошит, який, ну не зошит, сам зошит є, а від нього відірвався листок, де я позначки робила на цей Project Pan для олівців. І не знаю, де він дівся, чи діти забрали і викинули, чи десь поставили, я не можу знайти. Ну, поки що, надіюсь, до кінця року я все-таки його знайду, і тому зараз заміри не можу показати скільки. Єдине, давайте почнемо з порожньої баночки. Це ось такий олівчик від Lux Visage Ultra Slim, відтінок 306 Експресо, я його повністю закінчила. Ось.
Я його навіть пробувала проштовхувати. Це перший раз в мене вийшло, щоб відкрити його. Ось тут він відкривається. Раніше я ніяк не могла відкрити ці олівці, щоб проштовхнути. Дивилася часто у дівчат відео, що вони проштовхують, а в мене ніяк не виходило. Отже, цей олівець все-таки вдалося мені відкрити, <laughs> але далі чекало мене розчарування, бо там в серединці дуже тоненька ця штучка пластмасова, в якій сам олівчик знаходиться. І я пробувала іголкою проштовхнути, і ну, воно ніяк не виходить, тільки той олівець ламається. Ну, одним словом, так використала, скільки було. От, і рада, що це порожня баночка. Повторювати не буду, бо це білоруський бренд, а ні російські, ні білоруські бренди я зараз не купую і в ближчій перспективі також не думаю купувати. Ну, а далі буде видно, як то все закінчиться. Так, і ще в мене залишилось два олівця, ще один такий від Ламель. Тут уже, на жаль, стерлось, який це номер. Мені здається, що з двійкою в кінці, чи 402, чи 302. Тут уже є щіточка, така досить непогана, і він в мене ще є. Ось тільки його залишилось, покажу. Ну, трохи я ним користувалась, але ще, думаю, до кінця року, от, бачите, він в мене вже і не закручується. Думаю, до кінця року я його закінчу. Так, чекайте, сводч не зробила. В принципі, він світлий, він мені подобається, коли я не роблю макіяж очей, а тільки брови оформлюю і тональний, там, рум'яна і все, і макіяж готовий. Для швидких макіяжів щоденних. Так. І другий олівчик, так, його сюди, який теж ще не закінчився, це теж від Lux Visage, але такий в дереві, 101 відтінок. Він мені трохи темний, але все-таки хочу його закінчити, шкода викинути, він, в принципі, непоганий, але просто темнуватий. Ось. І я ним користуюся, як роблю макіяж повністю і очей, і обличчя, все, повний макіяж, і тоді використовую цей олівець, тоді він досить гармонійно виглядає на обличчі. Його, в принципі, не так багато закінчилось. Я сподіваюся, що я його закінчу до кінця року, хоча він не так швидко йде, якось такі ультрасліми, тому що ось так, він поки що залишається. І так само у мене ще є така палетка для брів. Це від Oriflame The One. Вона у мене поломана, тут два відтінка.
Як бачите, в мене збільшилось дно в цьому відтінку світлому, і в цьому трохи збільшилось. І я, знаєте, я не стараюся ковирятися в одному місці, щоб дойти до дна. Я все-таки набираю по всій поверхні, і, як можна побачити, у мене прямо така величезна йде вм'ятина, тому що я бачу часто дівчата, як роблять, доходять до дна, вони в одному місці, особливо в кутику, беруть і там коперсаються, щоб дійти до дна, а решта тіні повністю так, як нові. Я так не роблю, я по всій поверхні користуюсь, і коли дойду до дна, тоді дойду до дна. Тобто в мене це <laughs> природнім шляхом доходжу до дна, тому по всій поверхні багато використано. І я все-таки сподіваюся, що я цей світлий відтінок закінчу. Давайте зробимо сводч. Я здається, ще ніколи не робила сводчі цих відтінків. Я два використовую в одному макіяжі. На більшу частину брови я наношу світлий і тільки на кінчик я наношу темний відтінок. В принципі, непогані, тільки вони не тримаються дуже. Я їх наношу, коли йду там десь на магазин чи погуляти з сином на 2 годинки, тоді наношу ці тіні. Так, для брів ми закінчили. Давайте ще покажу для очей. В мене беруть участь ось такі кремові тіні, які я, отак, фокус, які я використовую як базу під тіні. Це в номері 5. Такий золотий відтінок. Ну, не дуже часто ним користуюсь, тому що тіні сатинові, а не, якби були матові, я би їх частіше, навіть би в кожному макіяжі використовувала. А так, оскільки вони сатинові, то і ще й золоті, то тільки як роблю якісь золоті макіяжі, тоді їх стараюсь використати як базу під тіні, і то локально, тільки там, де я наношу сатинові чи металічні тіні. А там, де матові, не наношу, тому що воно не дуже гарно виглядає. Ну, так, коли буває, я і так наношу, але стараюсь так не робити. Так, і ще одні тіні в мене ось такі рідкі тіні від Belor Design. Це відтінок третій піоновий. Не знаю, вони, напевно, скорше усохнуть, ніж я закінчу. Не дуже люблю я рідкі тіні. В мене вже, слава Богу, всі позакінчувались. Це останній відтінок, який залишився. Ось так він виглядає. Якби він отак гарно виглядав на повіках, я, звичайно, би ним користувалась, але, на жаль, у мене повіки не такі гладенькі, є якісь і складочки, і воно не так виглядає, мені не подобається. І ще мені не подобається оце таке відчуття, вони трохи стягують повіки і відчуваються, ну, таким мокрим на повіках, і мені це не дуже подобається. Ну, шкода викинути, все-таки десь колись та й використовую. Не знаю, чи закінчу до кінця року, чи ні, але, по крайній мірі, буду старатись. Так, далі ще в нас залишились два олівчика для губ, ось такі від Ruby Rose. Це відтінок номер 5 і номер 6. Давайте цього взагалі трішки залишилось, думаю, точно до кінця року закінчу. Так, зробимо сводч. Гарний відтінок, осінній, ось такий. Так, і так, сюди його. І другий ось такий, номер 6, думаю, теж закінчу. Небагато, його трошки більше, звичайно, як попереднього, але все одно небагато. Цей вже більш такий рожевий іде. Так. Добре, і ще залишився один лак. Це так само порожня баночка. Він стільки його було на початок, і він повністю закінчився. Ну, вже нічого не набирається. Можливо, він навіть трішки засох. Був такого синього кольору. Так, це у нас четверта порожня баночка. І залишилось вам показати дві водички. Перша водичка ось така Via L'amour від YvesRocher. На жаль, я її взагалі не... Ні, я десь, може, один-два рази нею скористалась, але відмічати нема що. В принципі, аромат мені подобається, але єдине, <clears throat> я його ввела в Project Pan, тому що у мене був ще один такий самий аромат, тільки в лімітованій серії, повна водичка. І тому я хотіла цю вивести, щоб в мене не було два одинакових аромата. Але я наразі той продала, і тому в мене залишилось ось так трішки. Тому я не спішу його використовувати, але, можливо, до кінця року його використаю, подивлюсь. Хоча, не знаю, бо я його більше люблю влітку на собі відчувати, він красивіше звучить, ніж зимою, коли холодно. Тому не знаю, подивимося. Так, давайте трішки посунемо, щоб все влазило в кадр. Так, видно? Так, видно. Добре, і другий аромат. Ось така водичка від Farmasi, Мадам. Теж нею не користувалась, бо це повністю, навпаки, зимовий аромат. Зимою він шикарно звучить, красивий такий. А от влітку він дуже душить. І ще зараз тільки середина жовтня, ще було трохи бабине літо, може ще й буде далі, не знаю, як в жовтні, ну в листопаді, я думаю, почну ним активно користуватись. І не хочу його Як це по-українськи сказати? Сбрасывать со счетов. Не знаю, як це буде по-українськи. Напишіть, до речі, хто знає, як по-українськи сказати сбрасывать со счетов. Нехтувати, можливо. Не буду ще ним нехтувати, не знаю, чи це правильно. Трошки, мені здається, відтінок не той. Одним словом, не буду ще його ним... Ще даю йому шанс, що він в мене може закінчитись все-таки до кінця року, хоча тут десь, я думаю, мілілітрів з 25-17 ще є. Ну, але подивимося, як то буде. Так, от і все. Ми подивились ці 18 продуктів. Зробимо висновки: 4 порожніх баночки у нас в цьому проєкті. Було 22, значить вже 26. І 14 продуктів ще залишилось користуватись. Але я хочу ще ввести 5 продуктів нових. Все-таки, хоча це вже і кінець року, ще лишилось 2,5 місяці до кінця року, до кінця проєкту, але все-таки хочу ввести. Так, перше це тональний крем, бо там тут в цьому зовсім трішки, менше половини залишилося. І думаю, ще один зможу цілком, ймовірно, закінчити. Ось такий теж від Холіка-Холіка. Це вже BB-крем зволожуючий, і він набагато кращий. Ну, як набагато кращий? Набагато простіший в використанні, ніж сяючий від Холіки-Холіки. Ним легше користуватися, він краще виглядає на шкірі і не треба якихось додаткових заморочок, щоб його наносити. На нього наноситься спокійно пудра, рум'яна, все, що хочете, і він досить гарно виглядає. І він не настільки сяючий, як попередній. Він такий, ну, нейтральний, можна сказати. Ну, трішки є в ньому якесь сяєння, але не настільки. Одним словом, він мені більше сподобався, буду з радістю їх міксувати, або один, або другий. Можливо, попробую їх разом змішати і подивлюсь, можливо, так і використаю той попередній. Так, це перший продукт, який я додаю. Далі, другий продукт. Ось такі рум'яна хайлайтер від Farmasi. Вони у мене побилися і повністю верхній слой розсипався. Я не хотіла їх перепресовувати, вже як лишилось, так і лишилось. І просто в такому стані, і поломана кришка. Хочу попробувати до кінця року їх закінчити. Давайте зробимо сводч. В принципі, вони мені подобаються. Використовую як такі сяючі рум'яна, і вже хайлайтер при цьому не використовую. Так, де би показати? Давайте тут.
Ось так вони виглядають. Для загорілої шкіри влітку можна використовувати і як хайлайтер, досить непогано виглядає. Ну, хочу їх закінчити, ось в такому вони стані. І тут, що термін придатності так само вже вийшов, бачите, 5.22. Ну, на сухі текстури я так не дивлюсь вже дуже на термін придатності, але все одно вже в такому стані, такі побиті, хочеться до кінця року використати і просто викинути на смітник цю коробочку. Так, ще <clears throat> два я беру, два спрея ось такі. Їх зовсім трішки полишалось. Перший це від YvesRocher, от стільки я зробила помітку. Це мій улюблений аромат з цієї серії, це манго коріандр, дуже приємний аромат, але, можливо, буду використовувати як освіжувач повітря для туалету. Ну, в будь-якому випадку треба його використати. І другий ось такий від Farmasi L'amour на 115 мл, теж його ще менше, ось тільки. І все-таки сподіваюсь, що до кінця року мені вдасться їх використати. Дуже на це надіюсь. Так. І останній продукт, який я додаю, бо вже закінчились всі лаки. Ось такий лак від Farmasi, це відтінок 14 Frosty. Він в мене зараз на нігтиках, зараз покажу. Ось. Гарний лак, мені подобається. Єдине, що його дуже мало ось так лишилося. І вже його треба трохи і перевертати, щоб набрати. І я боюсь, щоб він не засох, і тому хочу пошвидше використати і забути. Ось. Так що в нас тепер додавалось 5 продуктів і вже не 40 в загальному, а 45. Давайте зробимо висновки. Значить, було 22 продукта за попередні 4 звіти порожні баночки, додали ми 4 цього звіту. Це значить загалом 26 продуктів. І тут залишається з цього боку 19, тому що було 14 плюс 5 додавалось. 19 продуктів, менша половина, які потрібно ще використати. І наразі залишається 2,5 місяця до кінця року. Напевно, це вже передостанній звіт. Останній звіт, я думаю, буду знімати в перших числах січня. Думаю, десь 3 числа, можливо, 4-го, ну подивимося. А можливо, і ще знімлю перед Новим роком, не знаю, може 30-го, 29-го, подивлюсь. Я подивлюсь, <laughs> як я їх зможу закінчити. Хочу по максимуму все закінчити, я буду старатись. Ну, звичайно, я вже бачу, що є декілька продуктів, які мені не вдасться, я вже навіть на них надії ніякої не покладаю. Це точно оцей бронзер Lux Visage, я його точно не закінчу. Думаю, що ці рум'яна так само, бо вони практично рум'яна тіні не закінчу. Так само темний відтінок.
Навряд чи закінчу. Ну, і тіні від Belora Design, хіба що якщо б я їх кожен день використовувала, то я би, може, закінчила. А так, теж сумніваюсь. Всі решта, можливо, ну, подивимося. Всім дякую, що залишались зі мною до кінця. Всім вам бажаю гарного, мирного дня. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!